Гайд. Всім привіт. Давненько мене вже просили показати, як хайп. Тепер є можливість, повернув і хайп випасається. Гривастий. Тепер минуло травня було п'ять років йому. Він знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Василь його купив вже від давніще. І він тут працює. Би когось цікавило, щоб припав до душі, можете дзвонити. Казав Василь, ніби ж не є в продажі, але якщо б якісь були толкові клієнти, то міг би щось говорити десь на осінь. Думаю, що його вже всі прекрасно знають, виділи неодноразово на каналах. Тато його Харік, мама Перемога у Васі Бойчука. Він походить від Бойчука, там і народився, і так. І так є такий гарний робочий жеребець. Жеребець навчений і у лісі, і у фірі, і в нагонах, і у всьому йде. Моцна нога під ним. Гриви. Такий збитий гуц. Доста прикладний. Дивлюся, що пасував він би до моєї кобили в пару. Мають вони гарний однакий колір. Пролесини білі. Тепер їду кобилу на роботу. Зараз покажу ще. Зараз покажу ще і кобилу.
Додивляйтесь до кінця. Познімаю ще уривок, як їду на гору на роботу. Пара була би бомбезна. Тут трохи в березі, що може так не розуміти буде, але такий гуц. Моцний жеребець. Жеребець був на паровку, має потомство. Тата мого є лошук по ньому. Ще знаю дві лошечки, що було. Одна, на жаль, загинула, там вона була на каналі. А одна ще є. І є лошук ще. Більше не знаю. Тепер вже, тепер уже Василь не парує ним. Аж так, аби легше десь поїхати, аби він йому на голову не ліз. Прррр, бо він ся коло кобилів розментрожить і так кишко десь поїхати. А так не парує, та й припутав та й пасе собі коло хати файно. Ще раз нагадую, знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Такі гарні навкруг краєвид. То все позацвітало, так вже не видно. От так хайп на курорті. Там віддавна писали, я показав хайпа. Так все не було можливості. Тепер їхав на роботу та й повернув познімати. Грива аж до носа. Тут є ще на господарстві у Василі гарна новинка, лошечка. Десь при можливості теж постараюся познімати. Теж має бути досить цікавий екземпляр у свої роки.
Так що, кому цікаво, слідкуйте. Зараз покажу ще уривок, як їду на роботу. І скажете, чи буде, чи пасував би хайп з кобилу у парі бути. Їду на роботу. Повернув, познімав хайпа. Мають вони схожість між собою. Пролесене. Прррр. Білі. Колір. Березі. Стрімко. Віщ. Є. Віщта. Тече вода дорогу. Трохи вимиває каміння. Віщта. Ді. Гайт. Ді. Прррр. Такий бережок. Камера того не передасть. Але трохи злів себе кобилі легше. Прррр. Тут уже рівніше. Сідаю далі. Так що всім дякую за перегляд. Кому подобається, слідкуйте. Слава Збройним силам країни. Всім мирного неба.